Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий, класний салат, такий має смак, такий цікавий, такий смачненький, дуже смачний. Я раджу вам приготувати такий салат. Як на будень, так і свято. Вроді буряк, вроді прості продукти, а чудова, чудова композиція виходить з такого салату. Кому цікаво, готуємо разом. Готуємо салат з буряка із чорносливом. Ось тут у мене десь грам 350 грам буряка. Я його відварила і порізала на дрібні кубики. До цього буряка я додаю 150 грам порізаної курки. Ось такої грудинки курки. Ну, ви так не можете порізати на кубики, то просто так, але ми так порізали. Як удається. Курочку я відварювала в холодці. Я все кладу, якщо треба мені на майонез або на цево, я кладу і відварюю у холодці. Або можна відварити її ще, просто дати цибульку, перець і перець дати і відварити просто так. Посолити і відварити. Так, одно зелене яблучко, обов'язково зелене яблучко я даю. І порізані теж на кубики порізані, дрібні такі кубики. Яблучко в мене десь заважило грам 150. Тепер отут я запарила на ніч чорнослив. Цю я відціджую. 20 штук тут чорносливу я. У мене чорнослив домашній, ви можете взяти такий купований. І його просто такі я даю так на 4. Розріжу і 20 штучок у мене. Без нічого, просто я гарячу водою запарила, накрила і на ніч поставила. І так на такі більші кубички. Добавляємо також сюди. Так, тепер додаємо сюди 2 ложки горошку. І це все, а ще зубчик чеснику. Маю таку терочку делікатну. І зубчик чеснику вріжу, утру.
О. Це все перемішуємо. Солити поки не будемо, бо то від цього відварювалася курка, солили і то все таке. Так що не будемо. Добавляємо сюди 2 ложки такі повні майонезу. Подивимося, як він візьме. Ось такий у нас виходить салат. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так ми зараз наложимо. Салат дуже, дуже такий має цікавий смак і дуже смачненький. Може бути як на будень, так і на свято. Дуже він мені подобається. Смакота. Затремо ще при подачі, ми затираємо отако трошки сиром. Небагато. Ось так. І буде дуже смакувати. То може додати зелень також сюди ще можете дати. Ось такий чудовий вийшов у нас салатик. Ось такий салат. Ось такий салат. Дивіться, який чудовий, класний. Такий салат як на свято, так і в будень. Ви можете давати собі більше курячої грудинки, ви можете давати більше собі бурака. Хто що любить, до смаку робите таке, яке вам до вподоби. До зустрічі! З тих продуктів чудовий, прекрасний салат. Так що готуйте.